От ви говорите, краса, краса. Ось вам краса, друзі, подивіться на цю ковдру. Пташки ще співають, кінець вересня. А це в нас посходила вже гірчиця. Це мішки, де я вирощую розсаду, я посіяв в них сидерати. І вона, вже ця гірчиця, посходила дуже-дуже гарно. Особливо на сонечку. Це доношу нові мішки, треба буде досівати. Але виглядає воно ось так. До речі, сьогодні покажу вам, тут також підсіяли гірчицю. Спочатку добриво Екоплант трішки розсипали, потім гірчицю і потім трішки кінським перегноєм. Зараз зволожимо, там уже почали зволожувати. І все. До наступного року ми вже підготуємо ділянку. В наступному році перекопаємо і буде все ок. Гірчиця своїм корінням ще й ґрунт спушить, тому що тут у нас він трішки підзабитий. І деяким рослинам, особливо часнику, важко рости.